Прошу надати для ознайомлення протоколи засідань земельної комісії. Прошу надати для ознайомлення.
Особисто у вас забирали тоді?
Це було у 2012 році.
12-му.
Вони прийшли, ви надали для ознайомлення. Далі заховали свою сейф і арівідерчі.
Вони, дивіться, я, Олег, я звертаюся те, що вони забрали, говорю, не повернули, я говорю, але хочу сказати, те, що в мене є налічі зараз, я вам все розказую даю.
Тут нема вилучення. Ну, я вас запитав, ви мені нічого не дали.
Це не перепалка.
І то
Да, ну відповідь тут, то есть запрос туди написали,
Відповіді тобі дають.
запрос
я.
Я хочу сказати, треба просто бути.
надати для ознайомлення, те саме, що і я просив.
І вони там взяли вони тоді.
Ви ж мені не даєте?
Я хочу сказати, тобі теж відповідь дають, ти ж теж не звертаєш на це відповіді.
Нам навіть копії ви не дали.
Та Рома, це дають, Рома.
Тільки через прокуратуру.
Рома, треба відео бути прежде всього.
Тільки через прокуратуру я отримав. Говоріть правду.
Так, я вибачаюсь, можна з цим документом подивитися?
Я говорю правду, що самий запрос, письмо ж відіслали ж УБС.
Через півроку переписки я через прокуратуру тільки їх отримав. І то 13 рік.
Те, що в мене є в налічі, всі заяви, всі все, що є в земельному, його ніхто нічого не ховає. Те, що є, а те, що вони прийшли на вони ходіоні,
Порушення закону про доступ до публічної інформації.
Зараз нема світла, ксерокс не працює.
не роби світ, світу не робиться.
Потрібно складати на посадових осіб адмінпротокол 212-3
Світу нема. Та я вам привезу.
Я давала ці, Леся Олексіївна нас запрос робила, я теж їй віддавала.
за ненадання інформації публічної.
Як ти особисто дозволити? Я тільки що говорила.
Ну не можуть вони з 2011 року смисл держати їх у себе.
Та
То, що їх там немає.
Так є ж офіційна відповідь, що їх там немає, ніколи не було.
дивіться, ми
Ось офіційна СДСБ за відповідь.
Рома, якби ти був.
Володимирська 15.
Рома, я розумію, але вони тут забрали наші сесії, забрали нас оренду, вони забрали все те, що.
Без бреше.
А?
Хто бреше, мене питання дуже просто.
Розберетесь самі, а?
Хто бреше, мене питання дуже просто.
Розберетесь самі, а?
Хто бреше, мене питання дуже просто.
Розберетесь самі, розберетесь.
Так ми вже розібралися, немає в них, і
І ми розберемося.
Зараз ми подивимося запроси,
немає в них і ніколи не було.
Я, наприклад, даже вплоть до того, що завтра буде время, в четвер поїду туди.
розберемося. Я вам
Забирайте собі, ксерокопію ми знімемо з оригіналу.
При чому тут туди, якщо відповідь офіційна, вони не
Це копії?
Це копії, це копії.
отримували нічого. Вони нічого не отримували.
Ладно, ми призначимо службову перевірку.
Я службову.
Нічого не отримували.
Ладно, ми призначимо службову перевірку.
Я службову.
Нічого не отримували.
Ладно, ми призначимо службову перевірку.
Я службову. І цей документ
То не
Вже
отримав.
проблема.
поговорила.
Так скільки ж можна, вже півроку перевіряють їх. Уже є офіційна відповідь, що їх там немає в ДСБ.
Саме головне, що земельне, коли ми користувалися, ми повністю писали протокол, там нічого лишнього під протокол, і оце саме 14 і всі переписали.
Адамовна, надайте для
Адамівна, а хто
Я
ознайомлення.
ви забирали особисто?
розумію вам.
У вас чи голова тоді був присутній?
Вам написано, з якою ціллю ви збираєте ці всі документи. Вам теж відповідь була у відповіді написано.
Нам відмовили.
Наша ціль вас не касається.
Нам відмовили. Ви посилаєте, що це службова інформація, але це не є службова інформація.
Ні, так просто-напросто ціль теж.
Наша ціль вас не касається.
Так.
А друге питання, у кого вилучали?
Микола Васильович,
От ви, по вашим словам, вилучив без. У кого? У вас особисто, Володимира Анатолійовича?
вони не вилучили, вони тут витребували, тут сиділи за столом.
Ну тут це у кого?
Отут сиділи.
В кабінета витребували? Конкретно у вас ви забрав Володимира Анатолійовича, хто був? Хто віддавав документи?
У сільської ради.
Сільська рада — це поняття абстрактне. У вас чи Володимира Анатолійовича, хто віддавав?
Ну, навіть разом із ним були.
Разом, отлично, чудово.
Але саме головне, що, Роман, документи по земелі лежать у нас, у бухгалтерії, по всіх документах.
У вас 13-й рік тільки лежить, 2008 по 12 немає.
Микола Васильович, дайте мені, будь ласка, чекай, Рома.
Говоріть правду.
Якщо запрос роблять по...
Чергово ви говорите неправду, вводите людей в оману.
Почекай, Рома, я ще говорю ж трошки. Запрос робиться по протоколах. До проєкту відводу, що ми дали, ми повністю дали по 13, ну, по останній день їм руки. Зараз повторно йде знову запрос, затверджувальний. Юрист у нас Наталія Михайлівна дає їм з якою ціллю і запрос зробить людям, чи люди дозволяють, коли вже людей державні акти.
Та це нісенітниця.
Може і не сенітниця, але це юрист пише.
Угу.
Так я її Наташі питаю, Михайлівні. Так якщо мені що, ви треба всіх людей і брати у людей ще дозвіл вам?
Адаміна, із цього приводу вже прокуратура дала відповідь, що це не є службовою інформацією, це є публічна інформація.
А коли інформація...
Ваша юристка посилається на статтю 6, частину 1 цього закону про доступ до публічної інформації, але потрібно читати вашій юристі частину 5, де говориться, що ця інформація не може бути з обмеженим доступом бути, бо це державне майно, державні кошти, не може бути інформація з обмеженим доступом.
Рома, я розумію. А коли персональні дані людині там вимагають там?
Не надо коли, є закон, читайте закон.
Прокуратура вже дала на це відповідь.
Та читай, і ви читаєте, і читає юрист,
У мене...
Я вже читаю.
ми не юристи.
Адамівна, у мене є подання прокуратури, що мої вимоги законні і мені потрібно надати ці протоколи.
Я розумію, все. Я считаю вам.